За кілька кроків до мети в Івано-Франківську повним ходом триває набір до патрульної поліції. Куратори звітують, уже протестували загальні навички усіх заявлених кандидатів. Військово-лікарняна комісія також уже майже завершена. Наразі майбутні копи проходять тести з фізичної підготовки. Тут прикарпатці задніх не пасуть, а от ВЛК відсіяла чималу кількість кандидатів.
Це проблема, не проблема, це у всіх областях так, тому що у людей є проблеми зі здоров'ям. І більше того, той наказ, який зараз діє по військово-лікарняній комісії, він достатньо жорсткий. Мабуть, в подальшому його треба буде якось переробляти, але на даний момент ми діємо згідно цьому наказу. Що стосується фізичного виховання, я б сказав, що у нас достатньо високі показники по місту і відсів дуже малий, саме по фізичному тестуванню.
Попереду потенційних поліцейських найважливіший етап усього відбору – фінальні співбесіди. Вони стартують, ймовірно, уже наприкінці наступного тижня. Будуть, переконує Мустафа Найєм, максимально прозорими та відкритими. А щоб не виникало нарікань на підкуп, до спеціальних комісій колишнім та нині діючим працівникам внутрішніх органів зась.
У нас буде створено близько 6 комісій, в яких будуть брати участь психологи, які зараз проводять обстеження. Також буде представник управління внутрішніх справ, це оперативний працівник, який буде оцінювати кандидатів на предмет можливості їхньої здатності приймати рішення в стресових ситуаціях і взагалі працювати в патрулі. Також буде психолог від міністерства. Ми окремо зараз розглядаємо можливість присутності на цих комісіях одного з патрульних працівників, які вже мають досвід, і два представника місцевих громадських організацій, в тому числі це можуть бути активісти, журналісти, які захочуть брати участь в процесі відбору.
Скільки саме претендентів дійдуть до основного етапу, наразі невідомо. Загалом до поліції Івано-Франківська зареєстрували 5350 анкет, 38% з яких від представниць прекрасної статі. Навчання майбутніх копів стартує у першій декаді листопада, а через 2 місяці, ймовірно у січні, на вулиці обласного центру уже вийдуть 200 поліцейських. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.